Всім привіт! З вами RezinaExpress. Ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Що на полиці?». Сьогодні у нас на огляді шина LAUFENN G FIT E Q плюс L K сорок один. LAUFENN – це дочірній бренд Hankook, який пропонує високоякісні шини за доступною ціною. Дана модель представлена на ринку в дві тисячі двадцятому році. Шина LAUFENN G FIT E Q плюс L K сорок один має симетричний малюнок протектора, розроблений для забезпечення максимального зчеплення та стійкості. Центральні ребра підвищують стабільність на високих швидкостях, а широкі поздовжні канавки ефективно відводять воду, знижаючи ризик аквапланування. Оптимізовані блоки протектора зменшують рівень шуму, забезпечують тиху та комфортну їзду. Оптимізована жорстокість блоків протектора забезпечує стабільність і керованість на поворотах, а також ефективне гальмування на мокрих і сухих дорогах. Шина G FIT E Q плюс L K сорок один виготовлена з сучасної гумової суміші, яка забезпечує підвищену зносостійкість та довговічність. Використання покращеного компаунда з силікою призвело до значного скорочення гальмівного шляху, особливо на мокрій дорозі. Опір кочення. Клас С. Це середній показник, який збільшує витрату палива приблизно на нуль цілих п'ятнадцять сотих літра на сто кілометрів, порівняно з класом А. Зчеплення на мокрій дорозі. Клас Б. Досить хороший показник, що може збільшити гальмівний шлях на мокрій дорозі до трьох метрів, порівняно з найкращим показником. Шумність сімдесят два децибела. Низький рівень шуму, що гарантує комфортну поїздку. Шина в даному розмірі не оснащена захисним бортиком, який оберігає диск від пошкоджень. Зараз на екрані ви бачите приклад таблиці, щоб ви могли орієнтуватися, наскільки категорія впливає на характеристики автомобіля. LAUFENN G FIT E Q плюс L K сорок один – це шина, яка поєднує високу продуктивність, доступність та комфорт. Вона ідеально підходить для водіїв, які шукають надійність та економічність. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей в нашій рубриці «Що на полиці?».